Ми, звичайно, не Дмитро Комаров, але сьогодні у нас дуже унікальна екскурсія. Ми домовилися з паном Юрієм на спозивним Чус, який нам покаже перший в Збройних силах України платний туалет. туаліт. Іди сюди. Тут відеогрупа прийшла знімати перший платний туаліт. О, пане Юрій! Підіть, будь ласка, до нашої знімальної групи. Розкажіть, будь ласка, як вам перше в голову прийшла ідея зробити Збройних силах України на війні першу платну вбиральню? І скільки будуть коштувати ці послуги і тоді куди підуть гроші? Це все піде на ЗСУ так. Все офіційно, податки сплачуються для того, щоб піднімати Україну. Не тільки як то кажуть, в плані воєнному, але для того, щоб податки були і якась культура, більше. культура Правильно. Культура, так звісно. Бо раніше я розумію, просто було обістрані дерева і так далі. Так, так. дуже. Тепер дуже. воно піднялося на новий щебет. Так дуже вам дякую. Ви нам можете провести розказати про якісь особливості, знаєш, як людина повинна себе. Чи є там Wi-Fi, чи є там якісь обслуговуючи. Ми на майбутнє плануємо встановити Starlink якийсь будете розгортати під то, звісно, Starlink, все, все як ми ага. Добре, щиро, вдячні. Ми сходимо. Прошу. Пане Вені, доброго дня. Як ви ставитесь до ідеї, пана Чуса? Нереально круто. Це один із наших найосновніших підприємців, які ніколи не сидять без роботи, завжди придумує нові способи для заробітків, для підняття ВВП України. Ну я розумію, що гроші підійдуть в основному на боєприпаси. Правильно? Так, Все так, дуже дячний, Я далі сам проведу екскурсію. От ми з вами спускаємося в траншею. В траншею, як ви розумієте? Ну так я ж кажу, Юра, йдемоте, йдемоте, зі мною. Значить, ми з вами спускаємося в траншею. Траншею теж ледь не самостійно вирив От, Йому допомагало кілька чоловік. Але ми їх сьогодні згадувати не будемо. Бо це <кхух>, низькі особистості, а пан Юрій це висока особистість. Бачите, які здорові траншеї, які окопи. Тут можна сховати батальйон циган. Якщо будь-які переслідування циган, їх можна сховати. о, тут бліндаж. До речі, стелю теж зробив панчуз. Ну йому теж допомагали тільки день. Ми заходимо сюди, на жаль, тут світла нема. Світла немає, да, Юро? Не, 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 не. Світла нема, світло не провели. Е, я не знаю, як це зняти, але повірте на слово, тут шикарніший бліндаж. Світла нема. Темно, як в нервому в анусі. Ну, ми йдемо сюди, слово негер, ми потім Цезура нам викине. Тут тапік. В разі чого, по тапіку можна позвонити, якщо якийсь сигнал тривоги, то ну, тапік, зверта кажуть, гівняний. От, і коли дзвонять, то по ньому нічого не чути. Ми йдемо далі. О, Бачите, тут такий секретний проведений звіт. Скажіть, будь ласка, про нас про наш гурток демократик. Робили... <клес> так, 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 я слухаю. Гурток, я забули розказати про наш гурток. А, це гурток у мілі руки. Це кому нема що робити, той або вирізає таке з дерева, або заглиблює ці окопи. Ну, тут є такі люди взагалі не роблять, які нічого не роблять. Ми їх зневажаємо, тому ми намагаємося їх в укопи не допускати. От, Дякую, пане. От, Ідемо сюди, тут якісь відгалуження. Я в кожному відгалуженні шукаю якийсь туалет. Але, на жаль, я думаю, ми йдемо з вами неправильно. Дивіться, це все вирито людськими руками. Щоб ви не думали, що це купав бульдозер, чи це купав трактор. Це все люди власноруч. Власноруч. От накидали ці куби землі. Ви бачите? Тут позиція, тут можна стріляти по ворогу, але дуже виросла висока трава. А косити якось, це себе видавати. Поки що ми траву не косимо, поки що ворог не йде в атаку. Ми траву не скочуємо, йдемо далі до ну, найвизначнішої пам'ятки архітектури, що тут говорити, це найвизначніша пам'ятка архітектури на всьому Донецькому фронті. О, Бачите, які широкі окопи, які високі стіни. Тут, в принципі, якщо навіть клупи 150-й калібр, тут легко бачите, легко можна сховатися. От, І тут би навіть ховався сам бруня. Але він сюди, я не знаю, чи залазив колись, може, і залазив, а пан Мурмпіас ніколи сюди не приходив. Він, ну він вважає, що ці окопи ще треба заглибити. І тоді він сюди сюди прийде віддасть ще якісь козівки. Ми все ближче і ближче. Я їду до кінця. Пане Юрій, я спочатку їду до кінця, потім сюди вернусь, ви нам продемонструєте свій зразок образотворчого мистецтва. Дивіться, це все окопи. Копию, я думаю, тут метрів 300-400 днів копів. Може більше, може, менше. Бачите. Тут інше для патронів, інше для герна. тут теж дуже хороша позиція. Але понасіювали всього неможливо стріляти по ворогу, тому ворог і не йде. Ворог ховається десь в кущах. Ага. Ми зараз повертаємося назад. Ви побачите це такого туалета. Ви ще не бачили. Ви просто не бачили. Я сам, чесно кажучи, коли його побачив, то я не захотів з укупі вертатися домів. От. От, Наліво тут ще йдемо на лісту. Пан Бені радить нам піти наліво. Ми прийшли наліво, тут ще одна позиція. Дивіться, скільки тут, господи, скільки тут Теж не віриться, це все молиться. І ви нам розкажете, що щось там раби в Єгипті робили. Робить ніхто. Ми це все робили добровільно, за копійки. О, бачите, тут труба розвідника. Вона, в принципі, не працює, я розумію. Може, працює зараз? Ні, вона не працює, вона якась поломана. О, тут ми можемо бачити ворога, але, на жаль, ворога знов нема. Тут же ворог на нас може напасти зі сторони села. Ну, але йому капець тоді, якщо він нападе зі сторони села, бо ми дуже такі моменти злі, коли на нас нападають з тилу. Ну, а отут ми зараз ви побачите те, що порівняно от, з пірамідами виглядає величаво. О, дивіться, це перший платний туалет в Збройних силах України. Маскувальна сітка, прекрасна. Оброблене місце, де сідають герої, герої Донеччини. Ну єдине, що дійсно нема вайфаю і якась. І сьогодні нема мух, бо сьогодні нема гарячої погоди. Але це приємно. Сюди приходили люди, зразу лишають 20 гривень і звідси йдуть. Поки що оплата готівку і рахунок окремий не відкрили. Не зареєструвалися цей туалет, ну але все ще попереду. Я думаю, буде не зайво, якщо я це зараз просто сфотографую. І воно входить в історію. Пане Юрій, станьте на фронті свого витвору. Ми хочемо скажу, ні, ні, ну ми, ми ж це в не викладаємо, це таємна, абсолютно таємна інформація. Скажіть, будь ласка, це вам в голову прийшла ідея, чи це вказівка якого небудь командира? Ні, це для себе, це для людей. Все для, для себе, як для людей, це, Казалось, так, це так, в рекламі пива. Так. Ну і дещо взяли ці матеріали такі дороговартісні. Ну, помогли волонтери. Волонтери були. Тобто, полонтери. якби волонтери ми навіть би не змогли по людськи посрати. Так, Правильно? Так. так. Завдячуємо через нашим волонтерам, б гланіємося львівським волонтерам, тернопільським волонтерам, а також особистим друзям пана Юрія, бо якби не вони це звичайно. Ну, такого очка, це очко всім очкам. очко. Тут навіть говорити нема чого. Зараз я ще зроблю фотографію собі, на пам'ять, то я припиняю зйомочку. Так дякую всім.